Винниківський Рух знову чемпіон. Як і очікувалося, підопічні Романа Гданського перемогли спортивний клуб «Демня» і вдруге поспіль оформили титул найсильнішої команди Львівської області. На вирішальній грі сезону побували і наші кореспонденти.
За кілька хвилин до початку гри футболісти «Руху» помітно нервують. Хоча для того, щоб оформити чемпіонство, їм достатньо зіграти у нічию з міцним середняком обласної прем'єр-ліги «Демнею».
Настроїлися тільки на перемогу, але десь підсвідомо в нас було в голові, що нічия нас влаштовує.
Гравці «Демні» у цьому сезоні стали відкриттям ліги. Після того, як команда підсилилася кількома досвідченими виконавцями, спортивний клуб з Миколаївщини дійшов до фіналу обласного кубка. А в чемпіонаті підопічні Юрія Добровного можуть відібрати очки у будь-якого суперника.
Мотивація була все-таки той чемпіон, умовно кажучи, вже на сьогоднішній день чемпіон, так що теж з чемпіоном думали дати бій, хоча б зацепити за нічию.
Ще одна додаткова мотивація «Демні» – декілька гравців клубу ще минулого сезону здобували золото у складі «Руху».
Напевно, що вони не останні футболісти, бо то досвідчена команда дуже, і не так то легко з ними грати. Не пройшли Крим і а ти що?
Незважаючи на статус матчу, поєдинок у Винниках не викликав великого ажіотажу. Можливо, на це вплинув робочий день та час самої гри. Проте ті, хто не прийшов на стадіон, багато втратили. Поєдинок був цікавий та зі своєю інтригою. Підтвердити це може місцевий собака Сірко, який не зводив очей з цього двобою. Якби Сірко вмів говорити, то Святослав Козловський отримав б на горіхи, бо у такому матчі такі моменти треба реалізовувати. Далі Винники атакують, а Демня самовіддано обороняється. Трималися футболісти з Миколаївщини до 16-ї хвилини. Саме тоді син президента «Руху» Святослав вдало зіграв на добиванні.
20 хвилин почали агресивно, забили гол. Були план на ігру перші 10 хвилин зіграти спокійно ззаді, не пропустити. Там свій момент по-любому ми мали знайти.
Пропущений гол заставив Демню атакувати. Форвард команди Ярослав Писько потирає потилицю після того, як перекинув м'яча через воротаря і ворота. Відповідь «Руху» була не менш небезпечною, але після удару Костика гостей виручив Бандрівський. Гра на зустрічних курсах тривала до 34-ї хвилини. У цей час героєм стає Ігор Витак, який наважився на дальній постріл, до якого Юрій Шевчук готовим не був. Після такого голу можна і самому собі поаплодувати.
Вони відчули на слабинку, що може з такою командою можна грати, і розправили крила і пішли грати в футбол.
Здавалося, пропущений гол мав би розізлити рухівців, але сталося все навпаки. Він додав сили та впевненості Демні. У простій ситуації помиляється досвідчений Сергій Даниловський. Утім, Сергію Шафранському не пощастило залишити свій автограф у воротах кращої обласної команди.
Чесно кажучи, зіграли найгіршу ігру за цілий рік. Тому що насправді в команді професіонали, яких важко заставити зробити лишні рухи, тому що всі подумками вже в суботу у півфіналі, всі настраюються на півфінальну ігру, всі розуміють, що чемпіонство, ну, ми не відпустимо, що воно вже в кармані, як то кажуть. Тому грали дуже розслаблено, не зібрано, всі берегли сили, всі хочуть провести Кубок України у Львів.
Допоки господарі думали про кубок, гості атакували і мали у другому таймі не одну нагоду, аби відтермінувати чемпіонство Руху. Але майстерність та хвилювання Демню підвели.
Вроді би сьогодні грали з чемпіоном області, але по грі сьогодні була цілком перевага за нами. Ну, хотів би сказати, що рахунок не по грі, а за сильнішим, але просто чуть сільонок не хватило в кінці.
Розставив усі крапки над «і» стандарт, а це один з головних козирів Руху. Після подачі з кутового грубо помилився Бандрівський. Віктор Поліванов подарунком скористався сповна і приніс винникам друге поспіль чемпіонство. Відтак президент Руху Григорій Козловський сміливо відкорковує шампанське.
З минулого боку воно було набагато емоційніше, набагато бажаніше, напевно. Але чемпіонство, воно завжди чемпіонство, і воно завжди є приємне, тому що це є підсумок роботи за цілий рік.
Незважаючи на малюнок гри та її зміст, у цьому матчі для Винник на першому місці був результат. Його команда Романа Гданського досягнула.
Сьогоднішня гра була, напевно, найслабшою за весь сезон, але, напевно, як кажуть наші, жартують зараз, що при хорошій грі кожна команда може виграти. От попробуйте виграти, коли гра не клеїться і все не так, як би хотілося.
Чемпіонство нам далося чуть легше, ніж того року. І добре, що ми виграли. Зараз ставка робиться на кубок більше аматорський. Ця гра така трошки пройшла в більш такому темпі. Ми, так як би можна сказати, на суботу більше готуємося і склад трохи міняли, і так вийшло.
Якщо для Сергія це вже не перше чемпіонство, то для його відомого тезки Сергія Даниловського золота медаль дебютна у колекції.
Це, мабуть, вперше.
Що вона для вас означає, ця медаль?
Ну, для мене означає, що, ну, по-перше, я хочу відзначити колектив, в який я попав. Дійсно, дуже приємно тут знаходитись, працювати, тренуватись, бачити один одного. Тобто, дуже хочу подякувати. Ну, і мене прийняли нормально, добре. І, ну, і звичайно, що я так само.
У неділю в обласній прем'єр-лізі один з найцікавіших матчів відбувся на Миколаївщині. У дербі зустрілися спортивний клуб «Демня» та футбольний клуб «Миколаїв». Вже після першого тайму несподівано «Демня» вела в рахунку 3-0.